До Київради зараз пройшло все ж таки за результатом голосування досить багато представників і колишньої київської влади. Палки в колеса вам вставляти не будуть?
Ви знаєте, я достатньо сильна людина і пройшла Майдан і дні, і ночі. Знаєте, мене вже нічим не залякаєш, а те, що ми повинні оприлюднити, це однозначно. Ну і в кінці кінців, хай от ті, які пройшли по спискам Черновецького, відчують напругу в залі. Це дуже добре, що вісімдесят десь відсотків це нові депутати прийшли і горять бажанням зробити дійсно для киян багато чого доброго. А якщо в когось там є якесь бажання таке потаємне, то за півтора року ми не дамо йому розвинутися. А ті, хто прийшли і від Черновецьких, от не було Алли Шлапак, да? Не вручили їй мандат. А знаєте, що ми будемо їй кричати? Бо поруч сидять зі мною хлопці, гречка. І хай люди це знають. І більше за таких депутатів не голосують.